розуміє, що їй не потрібно когось вчити, когось ламати і ліпити під себе. Вона знає певні критерії, за якими потрібно обирати тих чи інших людей. І коли люди цим критеріям не відповідають, вона це розпізнає на ранніх етапах. І на ранніх етапах, не розказуючи свої секрети, свої скелети в шафі, свої болі, печалі, не витрачаючи час на непотрібних людей, може піти і знайти ту людину, яка буде їй більш підходити відповідно до цілей. Ми говоримо і про дружбу, і про партнерські стосунки, і про бізнес, і про просто проведення часу разом, і про сімейні стосунки, любовні стосунки. Та? Коли ми не розпиляємося на зовнішність людини, на її статус, на її гроші, на якісь там атрибути і оцю мішуру, шушеру, яка насправді нічого не значить.